Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». На його початку традиційно про головне. Проект «Народна ініціатива» стартував в районі. Городоцька центральна районна бібліотека визнана найкращою в області. Юні городоцькі футболісти повернулися з Польщі. І про ці та інші теми детальніше у матеріалах наших кореспондентів. Вже 2 тижні на Городоччині спостерігаються сильні дощі та грози. В результаті внаслідок перезволоження ґрунтів піднявся рівень води в річках і не обійшлося без підтоплень. Найбільше постраждали жителі сіл Кремінна та Бедриковець. Рівень води у місцевих ставках піднявся на 2-3 метри.
Що досить суттєво, враховуючи, що два става, які знаходяться за межами населеного пункту, мають площу плесо понад 20-30 гектарів. От. Вся дана вода по руслу потекла на Бедриківці. Приватний підприємець Горбанюк мусив підняти був заставки, даби не зруйнувала насип і дамбу на його орендованому ставкові. Внаслідок чого було підтоплені городини в людей незначні. Но на рішення на виконкомі приватний підприємець Горбанюк прийняв рішення щодо відшкодування безпосередньо картоплі тим громадянам, де було затоплені городини.
Також були пошкоджені дерева та лінії електропередач у селищі Сатанів. Крім того, до таких сіл району, як Велика Левада, Бубнівка і Кремінна, була замулена дорога.
Внаслідок складності рельєфу і великої кількості води сольові потоки, грязьові потоки вийшли на проїжджу частину. Силами районної державної адміністрації, органів місцевого самоврядування та комунальних підприємств і сільгосппідприємств даних населених пунктів була дана ситуація ліквідована, прочищені дороги в населених пунктах даних.
Та разом з тим надзвичайної ситуації в районі немає. Місту повінь не загрожує, наслідки ж несприятливих умов у селах уже ліквідовані. Цього року сходи села у Городоцькому районі відбуватимуться частіше. В такий спосіб місцева влада вивчатиме найнагальніші проблеми кожної сільської громади і шукатиме шляхи їх вирішення. Таке рішення прийнято задля реалізації проекту «Народна ініціатива», який започаткований за пропозицією голови облдержадміністрації Василя Ядухи. Далі детальніше.
Головною проблемою жителів села Бедриковець є дорога, яка проходить через село. Саме по ній йде маршрут від Городка до Хмельницького. Ця дорога обласного значення. Відтак за кошти сільської ради її ремонтувати не мають права.
Вона відноситься до служби автомобільних доріг Хмельницького. Десь років 3 тому ми зверталися туди. Ми кожного року звертаємося і просимо їх провести ремонт цієї дороги.
Раніше ремонтували і все було хорошо, тут навіть тротуари були вздовж по селу, а зараз і тротуарів нема, і машина йде, ті дальнобойщики, що не мають де ступитися на всю ширину вулиці, діти вон тікають по подвірах, бо не мають куди дітися з дороги.
Сьогодні тут неможливо ні проїхати, ні пройти, скаржаться люди. Загострює ситуацію в даному селі ще й аварійний міст, через який теж проходить вищезгадана дорога.
Ніхто на це не звертає уваги. Такі проходять фури, що за метрів 800-900, навіть до кілометра, кажуть, люди чути в хатах. А я, наприклад, за 500 метрів від дороги і дуже чути. А що говорити цих людей, які зараз в нас так називається на заміщенні, проживають? Там робили цю нову дорогу, її розширили. Поставили підпорні стінки. Ці стінки зараз тріскають і тріщини проходять в хатах.
Скаржилися бедриківчани і на те, що не можуть ловити рибу на місцевому ставку. Спочатку вони її ловили за пільговими цінами, та тепер орендар на своєму ставку не дозволяє виловлювати рибу нікому. Усе через непорядність людей.
Ми виявили дуже багато таких випадків, скажімо, ну, непорядності, знаєте. Коли людина, ну, міри немає, знаєте, немає міри, тобто мішок, давай другий, дзвонить до сусіда, сусід підвозить другий, ще один мішок, значить, і пішло-поїхало. Ну, звичайно, ну як на таке можна дивитися нормально і сприймати це так, як, ну це ж просто, просто ненормально.
Ці та інші проблеми жителів села Бедриковець обговорювали на сході села. На нього в рамках реалізації проекту «Народна ініціатива» завітали члени робочої групи Сергій Літвінчук та Сергій Проць.
Ми, контактуючи з населенням району, сіл, взнаємо і цікавимося тими першочерговими проблемами, найбільш значущими в соціальному плані, над якими нам потрібно працювати, щоб їх розрішити в найшвидший час. Для цього, значить, ми будемо залучати і кошти і з державного бюджету, і місцевих сільських рад, Спонсорів та інші.
Подібні проблеми і в інших селах району. Сходи з села вже також відбулися в Купині, Скіпчі, Великій Яромирці, Великому Карапчиєві, Чорниводах, Підлісному Олексинці та Новому Поріччі. Найчастіше піднімалися питання встановлення справедливих заготівельних цін на молоко, покращення автобусного сполучення, ремонту автошляхів, виплат дотацій за здану велику рогату худобу та інші.
І минулого тижня медики святкували своє професійне свято. Традиційно напередодні цього дня люди в білих халатах підбивають підсумки своєї річної роботи та нагороджують кращих. Для відзначення такої події урочисті зібрання проводили в районному будинку культури. На святі побували наші журналісти.
Своє професійне свято медики Городоччини зустрічають в умовах реформування системи охорони здоров'я. Відтак на них покладено чимало завдань, та керівники району впевнені, і з ними вони легко впораються.
Лікар повинен дійти до людини, і люди повинні відчути, що з нею працює фахівець. Таке завдання поставив перед медициною президент. І я вірю, що працівники закладів охорони здоров'я Городоччини докладуть максимум зусиль по реалізації завдань, поставлених главою держави.
Вітали працівників охорони здоров'я керівники району, міста та інші гості свята. В знак вдячності за наполегливу працю їм вручали грамоти, подяки, грошові премії та говорили просто приємні слова.
Без перебільшення можна сказати, що немає у світі більш гуманної і благородної, найшановнішої і найнеобхіднішої професії, як професія медика. Тому до неї, цієї важливої галузі, завжди була і є і буде посилена увага з боку нашої держави. Районна та місцева ради, господарські керівники прагнуть також робити все можливе залежно від них, аби наші заклади охорони здоров'я працювали на рівні вимог часу.
Я гордий тим, що працюю в такому висококваліфікованому і чудовому колективі. У нас працює 15 лікарів з вищою категорією, 50 лікарів з першою категорією і 45 медичних сестер із вищою категорією.
На урочистості з нагоди професійного свята завітав і Андрій Шинькович, помічник народного депутата України. Від імені Олександра Гереги 20 кращим працівникам, переважно представникам сільської місцевості, Андрій Васильович вручив грошові премії, грамоти та квіти.
Ми хочемо вас запевнити, дорогі наші шановні медичні працівники, що наші справи продовжаться. Сьогодні розробляється велика програма на 5 років разом з вашими прекрасними керівниками. У вас прекрасні керівники медичної галузі в районі Анатолій Семенович і Микола Іванович. Ми їх дуже поважаємо, цінуємо їх працю. Вони дуже-дуже дбають за вашу галузь. І сьогодні ця програма розробляється, вона, звичайно, ми спробуємо максимально допомогти вам це створити умови.
Доповненням до урочистої частини свята став концерт, який ще більше додав святкового настрою медикам. Чимало було танців у виконанні танцювальних колективів «Колібрі», «Мрія» та «Сузір'я». Свої пісні дарували лікарям Вікторія Літвінчук, Інна Лисаківська та інші аматори сцени.
І цього тижня в адмінприміщенні районної державної адміністрації відбувся навчальний семінар з актуальних питань соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Семінар відбувся за участю головного спеціаліста відділу з питань експертизи тимчасової непрацездатності та надання матеріального забезпечення виконавчої дирекції Хмельницького обласного відділення фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Ніна Даньковської, директор Городоцької міжрайонної виконавчої дирекції фонду Валентини Сандурської, начальника управління економіки Городоцької районної адміністрації Євгена Козютинської, керівників та бухгалтерів підприємств, установ та організацій, голів комісій із соціального страхування та приватних підприємців району. Семінар проводився з метою ознайомлення зі змінами в законодавстві з питань страхування. Наразі особлива увага відводиться оздоровленню дітей застрахованих осіб фонду.
Дітям можна поїхати в прекрасні чудові лагеря, які знаходяться в межах Хмельницької області і поза межами Хмельницької області, Одеська, Херсонська і Миколаївська область. Це чудові лагеря, наприклад, в Одеській області Білгород-Дністровський, це лагерь «Кабельник». Потім також дитячий оздоровчий комплекс «Залів». І зараз цього року нам виділили також дуже, як можна сказати, санаторну курортне лікування, де можуть діти пройти за 10% путівки. Це Івано-Франківська область, санаторій «Верховина». Доплата там батьківська буде тільки 270 гривень. Потім Кам'янець-Подільський санаторно-курортний заклад, це «Лісова пісня», і Вінницька область, це Подільський Артек.
Варто зауважити, що з липня 2013 року жінкам, які знаходяться у відпустці у зв'язку із вагітністю та пологах, цей період буде зараховуватися у страховий стаж.
1 липня 2013 року допомога по вагітності та пологах, тобто, як ми кажемо в народі, декретні, будуть обкладатись єдиним соціальним внеском. Для жінок це добре, тому що їм буде зараховуватись до страхового стажу. А роботодавцям не дуже, тому що це була одна єдина виплата, яка не обкладалась ніякими внесками, податками і зборами. Але, тим не більше, ми стоїмо на захисті наших жінок, які народжують нам нове покоління, наше майбутнє, наших дітей.
Це основне нововведення у виплатах фонду, та інші види допомог залишаться без змін згідно чинного законодавства.
Зараз у нас є багато гарних путівок для відпочинку, лікування наших застрахованих осіб, тобто наших працюючих осіб. І хочу ще раз нагадати, що путівки видаються тільки працюючим. Якщо чоловік і дружина можуть також поїхати разом, але обов'язково вони повинні бути працюючі. Також вони можуть поділити одну путівку. Зараз путівки 21 день з доплатою 3 дні. І можуть по 12 днів відпочити і оздоровитися і чоловік, і дружина. Також можуть і якщо працівники працюють на одному підприємстві, нема можливості поїхати на 21 день, то вони можуть поїхати Паровозиком по 12 днів. Одна працівниця поїхати, приїхати, і може інша поїхати по цій самій путівочці. Або можуть разом поїхати, поділити путівку по 12 днів з доплатою 3 дні. Також може поїхати батько або мати з дитиною віком до 18 років, або з дитиною студентом, яка навчається на денній формі навчання до 23 років.
Під час семінару його учасники активно обговорювали питання нарахування допомоги з тимчасової втрати працездатності, оформлення лікарняних листів, розрахунки середньоденної заробітної плати для нарахування допомоги та порядок оформлення і нарахування інших видів матеріального забезпечення застрахованих осіб за рахунок коштів фонду.
І на базі Городоцького району відбувся обласний семінар на тему «Правові аспекти та сучасні напрямки діяльності бібліотек». У заході взяли участь керівники бібліотечних систем Хмельниччини Надія Синиця, директор Хмельницької обласної бібліотеки імені Миколи Островського, заслужений працівник освіти Володимир Свіжий, голова Городоцької районної державної адміністрації.
Українською піснею та запашним караваєм зустрічали шанованих гостей працівники районного будинку культури. Володимир Свіжий ознайомив присутніх із Городоцьким районом, розповів про перспективи та напрацювання нашого краю. Олег Федоров, начальник відділу культури, національностей та релігії районної адміністрації, розповів про роботу закладів культури району, проаналізував проблеми, здобутки соціокультурного життя Городоччини. Зазначив про значну допомогу закладам культури, зокрема і бібліотечним закладам народного депутата України Олександра Гереги. Про інновації та розвиток бібліотечних закладів розповіла Валентина Федлюк, директор Городоцької центральної районної бібліотеки. За словами Надії Синиці, директора Хмельницької обласної бібліотеки імені Островського, у Городоцькій центральній районній бібліотеці жителі міста і району отримують гарні інформаційні послуги. Вона визнана кращою на область.
Сьогодні на Городоцьку землю з'їхалися директори районних бібліотек з усієї нашої Хмельниччини. І не випадково, тому що коли ми щороку обговорюємо, вибираючи базу проведення семінару, ми дивимося і знайомимося з роботою бібліотеки і вибираємо кращі бібліотеки, де б і директори змогли познайомитися і почерпнути кращий досвід для впровадження в своїй бібліотеці. І коли ми вибрали Городоцьку централізовану бібліотеку, не випадково, тому що тут є всі складові сучасної бібліотеки. По-перше, прекрасне сучасне приміщення, хоча воно побудовано вже давно, але воно має сучасний вигляд, воно має спеціальну побудову для бібліотеки. По-друге, прекрасні бібліотечні фонди. Ми пройшлися по бібліотечних фондах і бачимо, що літератури є досить багато і нової літератури. Користувачі мають змогу отримати тут необхідну інформацію. По-третє, що бібліотека сучасна, вона комп'ютеризована, сюди йдуть люди. Є співпраця бібліотеки і влада, є залучення місцевих інвестицій.
І головне, що тут є сучасні бібліотечні працівники. Валентина Андріївна має прекрасний чудовий колектив, який кожен на своєму місці робить гарну справу, а всі разом вони роблять одне для того, щоб бібліотека Городоцька мала успіх і надавала інформаційні послуги жителям Городоцького району.
Учасники обласного семінару здійснили оглядову екскурсію по центральній та дитячій бібліотеках, мали можливість поділитися досвідом роботи, обговорити основні засади успішної бібліотеки. Протягом наступних днів учасники обласного семінару працювали на базі бібліотек сусіднього Чемеровецького району.
В Україні і на Городоччині, зокрема, вже багато десятиліть провадить свою діяльність організація, яка покликана всіляко оберігати і підтримувати осіб, які втратили зір. Це Українське товариство незрячих. Цього року УТОС відзначає 80-ту річницю створення. Історія розвитку і становлення цієї організації розпочалася 4 червня 1933 року із прийняттям рішення про створення Українського товариства сліпих. Городоцька районна організація УТОСу налічує близько 140 членів. Минулого тижня у кафе «Світлиця» відбулися святкування ювілейної дати цієї організації, на які були запрошені члени товариства, представники державних та громадських організацій, які в різний спосіб допомагають інвалідам по зору йти по житті впевнено. Привітали присутніх заступник голови районної адміністрації Олександр Козяр, начальник управління соціального захисту районної адміністрації Галина П'ятак, представники територіального центру та пенсійного фонду Надія Кисловська та Руслан Рейтеровський, члени громадської організації «За конкретні справи» Василь Накутній та Антоніна Яковлєва. Усі вони побажали людям з вадами зору насамперед здоров'я, терпіння, мудрості і активної життєвої позиції. Сьогодні на обліку управління праці перебуває більше 80 городочан з першою та другою групою інвалідів, які отримують різні види соціальних допомог, пільг та субсидій. Окремим з них у цьому та минулому роках було видано годинники, палиці-орієнтири, крісла, ходунки. З нагоди вагомої дати в житті товариства було вшановано чималу когорту активістів Городоцької територіальної громади. Почесні грамоти, подарунки, квіти та грошові премії вручали гості людям, які не впали у відчай, коли їх спіткала важка недуга, не розгубилися, а об'єдналися, щоб допомагати одне одному, жити повноцінним життям, наскільки це можливо, вести громадську діяльність. 13 червня – день спомену святого Антонія Падуанського, одного з найшанованіших святих у католиків. У Городоцькому центральному костелі зібралися не лише священики, а й тисячі вірян-паломників, щоб помолитися Богові про заступництво святого Антонія, чудодійний образ якого знаходиться саме в парафії святого Станіслава, єпископа і мученика.
День святого Антонія у Городку завжди відзначається широкомасштабно. Святий Антоній для городочан є заступником та опікуном. Віряни моляться йому, просять про допомогу і вірять, він їм допоможе.
Приходячи сюди з вірою, люди отримують різні благодаті.
Про ті, які просять, але не завжди ті, які просять, отримують інші благодаті. Дуже часто так є, що люди, наприклад, не можуть нести свій хрест в сім'ї, на щодень. І коли вони зближаються до Бога через Слово Боже, яке тут слухають в цьому храмі, Господь відкриває серця людей на Його Слово, на Слово Боже. І вони отримують таку благодать, що можуть нести просто хрест не раз свого терпіння, не приймаючи якихось різких, може, популярних в цьому світі рішень.
Щороку свята служба у цей день особлива. Для її проведення завжди приїжджають священнослужителі з різних куточків України. Цього року урочисту літургію вів архієпископ Мечислав Мокшицький, священник, який був другим секретарем Папи Римського Йоанна Павла II і на Подільську землю привіз його мощі.
Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи тобі подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин».
Асистували на святій месі семінаристи Вищої духовної семінарії міста Городок. Своїм співом прикрашав літургію хор з парафії Непорочного серця Пресвятої Діви Марії міста Хмельницького. На закінчення присутні разом молилися, пройшли процесію навколо храму, отримали благословіння мощами блаженного Йоанна Павла II та святе причастя. До речі, на свято приходять не тільки городочани. Чимало в нашому місті цього дня паломників і вірян з усієї країни.
Я Антоній, моє свято, приїжджаю кожен рік на це свято, щоб з католиками відсвяткувати це велике свято, яке вважаю, для моєї родини. Мене з дитинства мама сюди приводила на Святого Антонія, так і ходжу до цих пір.
Також традиційно в День Святого Антонія бажаючі можуть придбати ікони та обереги, які привозять з різних куточків України.
Ми приїжджаємо сюди раз на Святого Антоніго на відпуск, раз у рік. Ну, а підприємці виробляємо своїми руками продукцію і привозимо сюди на виставку-продаж. Люди відносяться добре, бо зроблено своїми руками, зовсім іначе відноситься, чим то, що в магазині купити з базару.
Мне дуже подобається этот праздник. Я пришла посмотреть, как празднуют его в городке. Мне очень нравится все, что тут продают.
Святого Антонія у Городку шанують як покровителя наречених та подружніх пар. Також його прохають про заступництво перед народженням дітей. Чудотворна ікона святого Антонія знаходиться в храмі святого Станіслава.
Вперше до Городка вона була завезена 226 років тому у 1787 році.
У Городку проходить виставка рукотворних ікон. На ній представлені роботи жителів нашого міста. Відкриття виставки відбулося 13 червня на свято Вознесіння Господнього. Оцінити майстерність виконання ікони городочани та гості міста можуть у Центральній районній бібліотеці.
Першу свою ікону Петро Войталюк написав для мами у 15 років. Потім через це та допомогу у розписі храмів хлопець був вигнаний із училища. Та переїхавши у Городок, він знову почав займатися улюбленою справою.
Зустрівся з іконописцем Льонем Шерстенюком, який мені розказав деякі більш сучасні нюанси написання ікони і оформлення. І з тих пір, можна сказати, вже років 15 це, я не кажу, що професійно займаюся, але для свого, як говориться, духовного світу цим займаюся.
На сьогодні чоловік написав більше 200 ікон, серед яких близько 25 професійних. Тому, коли дізнався про виставку, вирішив і на ній представити свої шедеври. Попри мальовані на виставці представлені також ікони, вишиті бісером та нитками. Більшість вишивальниць є прихожанками православної церкви.
Перш за все, я православна віруюча людина. А вишивати це получаю тільки задоволення. Я багато картин вийшла. Спочатку вийшла картини, а потім перейшла на ікони. Це для мене багато, багато що значить, що я не можу передати словами.
Душевний спокій під час вишивання відчула і Лідія Котелба. Вишивати картини на релігійну тематику жінка почала 2 роки назад.
Коли слухаю службу Божу, мені дуже стає на душі заспокоєння, і я тоді, в мене така думка виникла вишивати ікони, які я бачу в нашій православній церкві. І коли я вишиваю, я дуже маю таке заспокоєння, я хочу, значить, щоб цей образ відображав стан моєї душі.
Організували таку виставку працівники Центральної районної бібліотеки. На її відкриття запросили представників влади, а також священника, який прочитав молитву, приурочену іконам, освятив їх, а хористи церковного хору співали тропар Почаївської Божої Матері.
Ікона – це є віконечко у світ духовний. Вона має принципову різницю між всім решту образотворчим мистецтвом в тому плані, що всі решту картини, вони породжені силою таланта автора. Першочерговою платформою ікони це було Боже откровення. Справа навіть не в рівні виконання, чи це виражено пером професійного іконописця і кісточкою, чи це виражено в такій ось вишиваній картформі. Справа в суті.
На виставці у Центральній районній бібліотеці представлено більше 50 ікон. Виставка рукотворної ікони присвячена 1025-й річниці хрещення Русі України. Її відвідати городочани та гості міста зможуть до кінця червня.
Ми запрошуємо всіх жителів міста Городка, а також району прийти, відвідати цю виставку і одержати таке духовне задоволення від цієї виставки.
І городоцькі юні футболісти повернулися з міжнародного турніру «Кубок Щецина 2013». На турнір приїхало 12 команд з чотирьох країн – Польщі, Литви, Німеччини та України. Шляхом жеребкування команди були розділені на три групи. Наша команда потрапила в групу з двома командами Польщі та Німеччини.
У команди Німеччини наші юнаки виграли з рахунком 3-1, а у команди Польщі відповідно програли з рахунком 5-0 та 6-0. І команда зайняла третє місце в груповому турнірі. Далі команда потрапила в групу, де змагалася з командами Литви. В однієї команди наші хлопці програли 5-0, а з другої команди зіграли з рахунком 2-2. Ну і команда в підсумку зайняла 11 місце. Та попри цей результат, хлопці не розчаровані, а дуже задоволені тим, що приймали участь в такому масштабному турнірі.
Цю інформацією ми завершуємо сьогоднішній випуск. Творча група програми «Городоччина» дякує вам за увагу і бажає гарного настрою на свята та вихідні дні. На все добре, до нових зустрічей.